Відвідувачі Ікспарку питають, на що ми почали зносити деякі локації, де десятки років комфортно відпочивали мешканці столиці. Так, дійсно, ми ухвалили рішення щодо демонтажу частини парку. Це ми робимо виключно для переконання суддів та публічного доведення недолугості, дискредитації та звинувачень нашого підприємства прокурорами у капітальному будівництві, як написано в офіційному повідомленні Д Б Р, вісімдесят об'єктів нерухомості та котеджів. Того я вирішив довести, що ці звинувачення безпідставні. І щоб переконати громадянське суспільство і загнати в кут суддів, я зніс та переставив за один день всі можливі типи легких конструкцій, які були в парці, і фізично довів, що вони не є об'єктами нерухомості. Так, кияни втратили улюблені локації. Та й для Ікспарку це великі збитки. Але це дешевше, чим довести до кінця упередженим суддям Україні правового свавілля, що об'єкти нерухомості рухаються. Як інвестор Ікспарку хочу сказати, розібрати все, що створено в Ікспарку, я можу за тиждень. Більше того, у мене вже є безліч пропозицій за кордоном, куди я все це можу перевести і створити клон Ікспарку в Європі. І навіть на більш привабливих умовах з більшим прибутком.
Але я українець, і фамілія у мене Зозуля. Чого я маю тікати з рідної землі, де я народився, в яку я вклав ідеї, гроші і душі, тільки тому, що якомусь провладному депутату-хабарнику Трубіцину, який ховається в Ізраїлі, захотілося з правоохоронцями віджати у мене Ікспарк. Того, українці, якщо вам подобається те, що ми створили, київська перлина активного відпочинку, наш Ікспарк, сподіваємось на підтримку в нашій боротьбі проти цієї злочинної влади. Але головна мета зараз – перемогти рашизм.